Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Сьогодні другий урок, ми займаємося темою перетворення звичайного дробу в десятковий, десяткові наближення звичайного дробу. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо правила і потренуємося застосовувати ці правила на розв'язуванні завдань. І так, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник дробу поділити на його знаменник. І ви вже знаєте, що не кожного разу можна поділити його скінченно. Тобто є нескінченні дроби. А є такі нескінченні дроби, у яких число або група чисел повторюється нескінченну кількість разів. Такі дроби мають період. Період – це число, яке в записі нескінченного десяткового періодичного дробу повторюється нескінченно. І записують це за допомогою дужок і читають 0,6 в періоді або 0,8 і 3 в періоді. Оскільки ми тепер маємо справу з нескінченними десятковими дробами, то їх потрібно буде округлювати. І частина завдань потребує від нас вміти робити десяткові наближення звичайного дробу. Як це робиться? Ми беремо округлення з недостачею і округлення з надлишком. І таким чином ми можемо оцінити дріб з точністю або до цілих, або до десятих, сотих, тисячних і так далі. Ну що ж, переходимо до розв'язування вправ. І перше завдання, яке перед нами написано, треба подумати, яке число записати замість зірочки, щоб одержати правильну рівність. Ну, для того, щоб подумати, нам треба виконати ділення. Треба чисельник поділити на знаменник. Безумовно, що якщо у вас якісь проблеми з табличкою множення, то це буде для вас важко. І тому я закликаю вас кожного разу і кожного дня тренуватися на тренажерах усного рахунку і таблиці множення. Зараз я попрошу вас поставити відео на паузу і виконати ділення. Таким чином ви побачите, яке число треба записати замість зірочки. А потім звіримося разом зі мною. Добре? Зупиняйте відео.
І так, 4 ділимо на 9. 4 не ділиться 0 цілих, дописуємо нулик, 40 ділимо, беремо по 4 і бачимо, що у нас кожного разу буде в остачі 4, а значить 4 буде повторюватись нескінченну кількість разів. Тобто сюди замість зірочки ми маємо написати 4. Друге, 5 ділимо на 11. 5 не ділиться 0 цілих, 50 ділимо на 11 по 4, відняли 6, дописали, стало 6, дописали нулик, 60, тепер беремо по 5, 55 і бачимо повтор. Да? Відразу тут у нас уже знову повторюється. Значить, 45 буде повторюватись нескінченну кількість разів, і сюди ми маємо написати 45. Ділимо 12 на 33, 0 цілих, 120 поділити на 33 по 3 беремо, відняли 21, нулик приписали. По 6 беремо 198, да, відняли, стало 12, нулик приписали, і що ми бачимо? Бачимо повтор. 36 буде повторюватись нескінченну кількість разів. Четверте, 5 ділимо на 22, 0 цілих, 50 поділити на 22 по 2, 44, відняли 6, нулик приписали, ще раз по 2, 44, відняли 16, беремо по 7, 154 і при відніманні отримаємо 6. І бачимо, що звідси піде повтор, тобто число 27 буде повторюватись нескінченну кількість разів. Сюди треба буде написати 27. В п'ятому тут у нас уже частково є підказка, да, оці цифри. Ділимо 7 на 24, 0,70. Беремо по 2, це 48. Відняли 22, дописали 0, беремо по 9, тут написано ось 216, відняли 4, 0 приписали по одному, відняли 160, коли приписали 0. І далі по 6, 144 і знову у нас 16. Значить, оце число 6 буде повторюватись. І в шостому 8 ділимо на 27, 0 цілих, 80 поділити на 27 по 2, 54, відняли 26, приписали 0, по 9 беремо, 243, відняли 17, 0 приписали, по 6, 162 і 8. І знову піде повтор. Тобто 296 буде повторюватись нескінченну кількість разів. І так відповідь. В першому ми маємо написати 4, в другому 45, в третьому 36, в четвертому 27, в п'ятому 6 і в шостому 296.
Безумовно, ще раз повторюсь, будуть труднощі, якщо у вас проблеми з рахунком. І допомогти вам в цьому можете лише ви самі. Тренуйтесь побільше на тренажерах обчислень. Два завдання наступні, я би сказала, дуже прості. Знайти сусідні дроби для поданого дробу. Ось тут 71 повторюється багато разів, врахуйте цей момент і подумайте. Поставте відео на паузу, постарайтеся знайти відповідь. Звіримо. 563 дріб 2,3456 знаходиться між числами 2,34 і 2,35. Воно більше за оцей і менше за оцей. Ну, порозрядно подивіться. 34, тут нулики, а тут 56. Да? 35 – це вже на сотому розряді видно, що це число більше. Так само і в 566-му це число більше за 0,5 і менше за 0,6. Сусідні будуть ось такі. Порівняйте числа. 23 тут продовжується нескінченну кількість разів, це враховуйте. І там, де дроби, вам спочатку треба виконати ділення, і потім ви зможете порівняти. Ставте відео на паузу. Ми ці дії вже відпрацювали, тож тренуйтесь самі. І так перевіримо. В 568-му в першому 0,22 і 23 в періоді більше, ніж 0,2223, тому що тут далі нулі, а тут у нас весь час повторюється 23, 23, 23. Поділили 2 треті і побачили, що це 2,6 в періоді. І 6 повторюється багато разів, і тут у нас 67, да, а тут буде 6, 6, 6, 6. Тобто оце число буде меншим за 2,67. 1 поділили на 7.
Ось таке число в періоді, це нескінченний десятковий дріб, і воно повторюється оце число. Тобто це число буде менше, ніж 0, ну оце. Тому що тут після 7 повтор буде 1, 4, 2, а тут буде повтор 5, 7, 5, 7, 5, 7. Тобто це число більше. Добре, порівняли. Тренуйтеся. У вас є завдання, подібні до тих, що сьогодні розбирали зі мною. На мій погляд, найскладніше всього це оце виконувати ділення. Да? Ну і міркувати, безумовно, теж потрібно. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!